Сьогодні товар продаємо не за гроші, міняємо на виступи ваші хороші. Ви нам своє шоу, а ми вам товар. Весело на ярмарок, а не базар. Ми міласники завзяті, затанцюємо ми нині вас усі вітаємо із багатим урожаєм.
Дошкільнята групи «Ясла» в садочку «Сонечко» разом з батьками з задоволенням готувались до осіннього ярмарку. Тут продавали дари осені, овочі та фрукти. Свято вдалося на славу, розповіла начальник управління освіти Тетяна Дзем*юк, яка завітала на захід.
Діти чудові, батьки чудові, свято пройшло дуже гарно, позитивно. Дякуємо всім батькам за чудових дітей, вихователям і керівникам за невтомну працю. Всі спільно до перемоги. Слава Україні!
Вихованці дошкільного навчального закладу старанно готували віршики, пісні та танці, які демонстрували своїм батькам, каже директорка закладу «Сонечко» Уляна Василів.
На гарному ярмарку ми побували. Одні торгували, інші продавали. Веселили, сміялись, танцювали, жартували. Мета цього свята – розширити уявлення дітей про традиції та звичаї українського народу, а саме святкування та проводження ярмарку. Також виховувати у дітей відчуття поваги, любові, патріотизму до держави.
Всі виступи звучали у патріотичному дусі, адже саме в дошкільному закладі прививають любов до рідного, до українського.